Гімназійна бібліотека. Цей бродівський навчальний заклад славиться і таким, поповнилась новим збірником. Науковий доробок гімназія у Бродах від минувшини до сьогодення приурочили сто п'ятдесятиріччю школи, а презентували під час урочистої конференції. Розлогіше у сюжеті.
Наукова конференція у Бродівській гімназії імені Івана Труша гідно доповнила плеяду заходів, приурочених сто п'ятдесятиріччю навчального закладу. Зумисне до поважної дати за рекордно короткий час підготували та видали збірник наукових статей «Гімназія у Бродах від минувшини до відродження». Це уже третій збірник, який розкриває багате історичне минуле і солідне сучасне наповнення Бродівської гімназії. Тож і гостей на святкову конференцію зібралося повен зал, представники влади районної та міської, директори інших шкіл, педагогічний колектив, учнівський, історики і краєзнавці Бродівщини, а також науковці з Рівне і Львова, котрі вивчають історію гімназії у Бродах. Про те, що школа з глибоким корінням, вкотре наголошує директор гімназії Надія Присяжнюк, водночас засмучуючись фасадом, який не приваблює, адже потребує ремонту і заміни усіх вікон. Попри це, гімназія відродила кращі багатовікові традиції, наповнила історію закладу новим змістом і уже творить майбутнє, яким пишатимуться прийдешні покоління.
Бо нам є що сьогодні сказати. Ми відроджуємо традиції, ми їх поглиблюємо, наповнюємо новим змістом. Ми творимо нові традиції.
Вступне слово директора гімназії звучало з вірою у те, що ця пам'ятка архітектури буде порятована. Мовляв, школа, до якої ведуть усі туристичні шляхи Бродів, сказала ще не все, вона має що розповісти і в майбутньому розкаже ще більше. Цю думку підтримала голова районної ради Ольга Шайдуліна, висловлюючи подяку педагогічному колективу і захоплення усім тим, що роблять у гімназії.
Бо для вас, направду, сьогодні, сучасне сьогодні, є не просто зупинкою по дорозі з минулого в майбутнє. Ви дуже творчо сьогодні оцінюєте, осмислюєте це минуле. І усі уроки минулого, усі приклади, позитивні приклади минулого ви використовуєте для того, щоб формувати наше майбутнє.
Вітальне слово від міського голови Бродів передала секретар виконкому Марія Степанків, наголошуючи, що історія кожної школи – це історія міста, а сто п'ятдесят років – це в першу чергу традиції, досвід педагогічного колективу, гарні учні, успішні випускники, висока оцінка діяльності і потужний стимул для наступних перемог.
Як сказала посадовець міськради, гімназія – гордість Бродів. Влада міста цінує зроблене гімназійним колективом і дякує за нелегку працю, зокрема почесною грамотою. Вітальну естафету урочистої частини конференції перейняла методист районного відділу освіти Людмила Заяць, проводячи паралель. сто п'ятдесят років тому побачив світ перший президент України Михайло Грушевський, сто п'ятдесят років тому вперше було виконано державний гімн України і сто п'ятдесят років тому заклали наріжний камінь нашої альма-матер. Також методист районного відділу освіти назвала відомих людей, котрі навчалися у гімназії в різні роки її історії, і подарувала збірку поезій, де є роботи учнів гімназії.
Це Софії Камінської, Матуш Вікторії, Стех Анни, Кирик Івани і Панькевича Назарія. А бажаю, щоб надалі наша гімназія а, вписувала такі гарні яскраві сторінки в історії нашої України.
Робоча частина конференції сто п'ятдесят років від минувшини до сьогодення стартувала із доповіді Андрія Корчака, учителя гімназії, старшого наукового співробітника Бродівського історико-краєзнавчого музею. Краєзнавець розповів про історію створення наукового гімназійного збірника, коли перше видання побачило світ у дві тисячі сьомому році до святкування десятиріччя відновленої гімназії. Тоді вирішили що п'ять років видавати новий збірник наукових статей. Відтак, друге видання презентували через п'ять років у дві тисячі дванадцятому і третій доробок встигли підготувати за три роки до ювілею сто п'ятдесятиріччя. Попри стислі терміни, збірник вийшов найсолідніший.
Статей тут є з тих трьох збірників найбільше, об'єм цієї книги є так само найбільший. Як бачите, хто тримав в руках цей збірник, це є доволі таки якісний сам видав, який демонструє таку ну, титанічну самовіддану працю нашого вчителя Юрія Володимировича. Ну і
Науковий доробок гімназійних експертів ексклюзивний. Окрім гімназійної бібліотеки, його можна побачити ще у Бродівському історико-краєзнавчому музеї, районній бібліотеці, у Львові, в науковій бібліотеці Стефаника та бібліотеці Франкового університету. Нової цікавої інформації тут дуже багато, яка об'єднана у трьох розділах. Перший – історія гімназії і Бродівської середньої школи номер один. Тут основна частина – перекладені статті, зокрема написані в польський період історії гімназії.
ми ще минулий раз почали перекладати таку глибоку статтю вчителя Юліана Кустиновича, яка вийшла в тисяча дев'ятсот четвертому-п'ятому роках. Тут є друга частина перекладу тисяча дев'ятсот п'ятого року. Е, так само я переклав дві статті Францішка Нєволяка і Едмунда Бернгаута, які писали вже в польський період історії гімназії.
Цього разу бродівським дослідникам вдалося віднайти забуті поховання професорів гімназії.
Піднімається Біографія, історія таких постатей, як Василь Санат, Станіслав Мален, Малевський, Юліан Павликовський, родина Шахів, Йозеф Рот, Василь Ящун і багато-багато інших.
А ще пізнавальні відкриття про гімназистів, учасників національно-визвольного руху, гімназистів-пластунів та інші. Третя частина збірника представляє сучасну історію гімназії. Тут зафіксовано найкраще, що відбувалося у школі за останні роки. Як розповіла директор гімназії Надія Присяжнюк, у шкільних архівах є ще багато інформації для опрацювання. До прикладу, чимало матеріалів, які є безцінним надбанням історії гімназії, надала мама мецената Богдана Кота, якого також запросили на конференцію. А показати було що. Присутні побачили, як виглядала гімназія сто років тому на прикладі першої поштівки з видами Бродів, виданої у Відні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Захопила усіх розповідь директора Бродівського історико-краєзнавчого музею та гімназійного учителя Василя Стрільчука.
Люди, які тут закладали, створювали цей навчальний заклад ще сто п'ятдесят років, вони бачили в цьому перспективу, бачили перспективу в освіті, вони розуміли, що, заснувавши гімназію в нашому місті, вони піднесуть статус цього міста, піднесуть статус нашої громади, Брідської громади.
Так, переконуючи, що найбільшою цінністю нашого міста є школи, де плекають освічених людей, краєзнавець розповів про гімназійного учителя Василя Саната, який навчав математики. Непересічна і суперечлива особистість, не просто вчитель, а науковець. Василя Саната визнавали найкращим математиком Галичини, який умів навчити. З іншої сторони, говорили про його пристрасть до алкоголю. Сьогодні історики бачать в цьому політичне протистояння, адже Василь Санат єдиний, хто виступав за відкриття українських паралелей у гімназії, коли та зазнала ополчення. Зрештою, чи не усі національні починання у Бродах того часу відбувалися за участю гімназійного математика Василя Саната.
І роль в історії міста Василь Санат посів таке поважне, ну, поважне місце в національному житті Бродів, поряд з такими постатями, як Іван Созанський, як Василь Щурат, як Василь Бережанський. Тобто він був людиною, яка була на, на хвилі оцих всіх національних перетворень, які відбувалися на початку двадцятого століття у Бродах.
І таких потужних особистостей в історії гімназії безліч. Про них також розповідали науковці зі Львова та Рівного. Історичні екскурси розбавляли виступи гімназистів, які продовжують традиції кращої школи.
Якби не ця земля мені пісні співала, ніколи б цього неба я би не пізнала.
Якби не ця ріка, мене несла до тебе, якби не жовте поле і не синє небо.
Народ зросте у моноліт, від вражих звільниться проказ. Оновиться народу міць, з могили вийде краля цвіт і гімном волі привіта. Шевченків славний заповіт.
Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русаві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.
Про учнів гімназії, які, вивчаючи історію рідної школи та свого краю, подолали більш як півсотні кілометрів, говорив на конференції представник Національного природного парку «Північне Поділля» Михайло Шишка. Захоплюючись активністю гімназійного колективу, як учнівського, так і педагогічного, можна сміливо прогнозувати: найяскравіші сторінки історії гімназії у Бродах, попри її поважне сто п'ятдесятиріччя, ще будуть написані і обов'язково знайдуть своє відображення в одному із гімназійних наукових збірників.